Добрий день, малята! Сьогодні знову математика. І пригадайте, минулий раз ми вчили казочку, яка називається Ріпка. Подивіться, тут родина, сім'я. Перемішаємо. І давайте розділимо людей окремо, а тварин окремо. Хто це? Людина, онучка. А це тварина, собака. Це людина? Ні, це кіт, тварина. А це хто? Пригадайте. Бабуся. Правильно, добре. Бабуся – це людина. Мишка, тварина, мишка. А це давайте разом скажемо це слово. Дідусь, людина. І порахуємо, скільки людей. 1, 2, 3. Скільки тварин? 1, 2, 3. 3 людини, 3 тварини. Однаково. Ось ми з вами порахували. А тепер будемо складати. Хто був перший? Так, дідусь. А позаду дідуся хто був? Бабуся. А позаду бабусі хто був? Так, онучка. Онучка позаду бабусі.
Хто був позаду онучки? Собака. А позаду собаки кіт. А позаду кота мишка. Так, правильно. І ми сьогодні вивчили нове слово. Позаду. Позаду. Нема. Дідусь, позаду бабуся. Кіт, а позаду хто? Мишка. І ще сьогодні ми перемішали і відділили людей окремо і тварин окремо. Зараз граємо гру. Ви дивитесь і запам'ятовуйте. Потім закривайте очки. Я заховаю когось, і ви подумайте і скажіть та напишіть мені, кого я заховала. Отже, 1, 2, 3, ніч. Закрили очки. Так, дивіться. Хто тут у мене заховався? Думайте, думайте. Так, це бабуся. І прошу, складіть слово бабуся або напишіть олівцем бабуся, а батьки можуть допомагати. Пограємо ще. Ніч. Закрили очки. Тук-тук, тук-тук-тук. Відкрили. Подивіться, хто заховався?
Сірий, маленький, говорить пі, пі, пі. Так, правильно, це мишка. І можна скласти слово миша, а можна написати миша. Я чекаю на ваші роботи подивитися, поставити вам сердечко або лайк. До побачення!